Рада вітати тебе в цьому просторі. Сідаємо зі схрещеними ногами, м'яко прикриваємо очі і відпускаємо зовнішній світ. Переносимо увагу на дихання, робимо глибокий вдих через ніс і плавний видих через рот. Розслаблюємо та відпускаємо напругу з м'язів обличчя, губи, рот, щелепа, лоб. Звертаємо свій погляд якби всередину і переглядаємо відчуття всередині. Які відчуття зараз є у твоєму тілі? Просто спостерігай, не аналізуючи, не намагаючись їх усунути. Можливо, десь ти відчуваєш якесь стиснення або в собі ти відчуваєш поколювання або ще щось. Дозволь бути цим відчуттям. Зараз переведи свою увагу на дихання. Зроби глибокий вдих через ніс та розслаблюючий видих через рот. Знову глибокий вдих. І з видихом відпускаємо всю напругу, тривогу. Нехай дихання буде автономним. Не намагайся контролювати його, просто спостерігай. Спостерігай за тим, як рухається грудна клітка. Відчуй, що на вдиху повітря трохи прохолодне, а на видиху повітря тепліше. І відкриваємо очі. І зараз давайте виконаємо дихальну вправу повне йогічне дихання. Це базова, але надзвичайно ефективна техніка в йозі, яка допомагає зняти стрес, покращити вентиляцію легень та роботу всередині органів. Ця техніка підходить усім без винятку. Її можна включити в ранкову або вечірню практику. Починаємо.
По-перше, важливо, щоб спина була прямою. Потягнись маківкою вгору. Повне йогічне дихання поєднує в себе черевне, грудне і ключичне. Дихаємо повільно через ніс. Поклади одну руку на живіт. Починаємо знизу живота. Вдих. Наповнюємо живіт. Видих. Втягуємо м'язи всередину себе. Відчуй декілька циклів тут. Далі кладемо руки на ребра. Відчуй, як з вдихом ребра розширюються під пальцями. Видих і ребра здуваються. Далі покладіть пальці на ключиці. Вдих, акцент на ключиці. Зафіксуйте живіт, трішки напруживши його. Видих. Відчуй дихання верхньою частиною грудної клітини. І ще один раз. І давайте зараз зробимо повне йогічне дихання. Дихаємо вдих, живіт, ребра, грудна клітка, ключиці. Видих, ключиці, грудна клітка, ребра, живіт. Продовжуй дихати. Ця дихальна вправа впливає на патерн дихання. І рівень кортизолу таким чином знижується. Тобто ми показуємо нашій нервовій системі, що ми повністю контролюємо дихання. А отже, з нами все в порядку. І зараз ми з вами виконаємо лімфодренаж ніг та зробимо самомасаж стоп. Тому що зажатий стан фасції та нерухливість може призвести до спазмів кровоносних судин, і це може порушити лімфовідток. Ми будемо покращувати стан фасції, і це допоможе позбутися набряків і зробити профілактику. В першу чергу ми переходимо до стопи, зігни ногу в коліні, візьми руками за передню частину стопи і зробимо такий тиск на фасцію. Тобто нам потрібно йти по центру стопи, і ми будемо на неї тиснути. Роби такий жим внутрішній і зовнішній край стопи. Угу.
Тобто ми виконуємо одночасно жим пальцями і долонями тиснемо. Угу. І поміняли. Згинаємо одну ногу в коліні. Ми дуже класно зараз покращуємо кровообіг і лімфоток в тканинах. Угу. Достатньо. І після того ми зробили такий рух від стопи до тазу, якби тиснучи на тканину. Угу. Поміняли ногу. І ще три. І закінчили. Тепер вирівнюємо ноги і робимо такий шейк ногами, якби пампінг, да? Можна опертися позаду руками. Shake, shake, shake. Струшуємо. Достатньо. Далі ноги на ширині стегон. І починаємо зі стоп, тягнемо на себе, від себе. 1, 2, 3, 4 і 5. Поставили ще ширше. І виконуємо рух у гомілкостопах всередину і назовні. 1, 2, 3, 4, 5. Поміняли. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер покладіть одну ногу на іншу і беремо однією рукою за край стопи, а іншою за п'ятку. І виконуємо скручування. П'ятку тягнемо від себе, а передню частину до себе. Відчуйте цей рух. І ще один раз. І достатньо. Поміняли ногу. Мені дуже приємно. Сподіваюсь, вам також подобається. Далі протилежною рукою просовуємо між пальцями А іншою рукою фіксуємо п'ятку. І виконуємо рух по колу. Це дуже корисна вправа для суглобів і фасцій. І поміняли в зворотньому напрямку. Також особливо корисно, якщо хтось ходить у вузькому взутті. Угу. Міняємо ногу, просовуємо між пальцями, фіксуємо п'ятку і виконуємо рух по колу. Спочатку в одну сторону і в іншу. Закінчили. А зараз ми сідаємо зі скрещеними ногами і прямою спиною. Робимо пальцевий замок, заводимо руки за голову, вдих, розкриваємо грудну клітину, видих, лікті тянуться вниз. Вдих, 5, видих вниз, 4, 3, 2, 1. Руки вгору. Праву руку опускаємо вниз, лівою рукою накриваючи себе, витягуємось в праву сторону. Погляд наверх, фіксуємо положення, витягуючи ліву сторону. 5, 4, 3, 2, 1. В центр. Ліва рука вниз, права рука вгору, вдих. З видихом уходимо в ліву сторону, накриваючи себе правою рукою. І фіксуємо погляд вгорі. 5, 4, 3, 2, 1. Підіймаємось і виходимо в центр. Стаємо на 4 опори, долоні під плечима, ноги в упорі, права нога назад, ліва рука вперед. І піднімаємо праву ногу також. Фіксуємо положення. Різнойменна рука і нога, будьте уважні. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тепер робимо таку пружинку в динаміці. 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Виводимо ліву ногу назад і праву руку вперед. Піднімаємо ліву ногу, фіксуємо. А погляд можна опустити в килим або дивитися перед собою, як вам зручно. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І в динаміці пружинка 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Опускаємо стопи. Ліву ногу заводимо за праве коліно і опускаємось на підлогу. Сідниці притиснути до килима. Робимо вдих і з видихом йдемо руками вперед. Підборіддя опускаємо вниз. Робимо глибокий вдих і видих. З видихом розслабляємо м'язи. Направляйте своє дихання в те місце, де відчувається найбільше всього. І з кожним видихом намагайтесь ще більш розслабитись. 2 і 1. Підіймаємось 4 опори. І міняємо ногу. Права нога за лівим коліном. Сідаємо. Я до вас повернулась, щоб було краще видно. Сідничні пагорби притиснуті до килима. Коліна наче зачепились одне за одне. І звідси ми йдемо руками вперед. І витягуємось, розслабляючись з кожним вдихом і видихом. Ще 3, 2 і 1. Положення, не змінюючи положення рук, ми виходимо на 4 опори, розплітаємо ноги, стопи в упорі, виводимо праву ногу вперед, коліно 90 градусів, робимо вдих і з видихом тазом витягуємось назад, випрямляючи праву ногу. Вдих, відчуйте задню поверхність правого стегна, видих в упор. Робимо в динаміці. Вдих, видих. Ще 4, 3. Синхронно з диханням. 2. 1. Поміняли ногу. Вдих, видих, вниз. 5. 4 в динаміці робимо. 3, 2 і 1. Закінчили. Штовхаючи таз вгору, виходимо в собаку мордою вниз. Голова, шия розслаблені, рівна спина, п'ятки тягнуться до килима, відштовхуємось руками від підлоги. 5, 4, 3, 2, 1. Права нога вгору, широкий крок вперед. Ліва нога, крок вперед, до правої. Плавно розкручуємось, підіймаємось вгору, опиняємось на початку килимка. Вдих, руки через сторони вгору. Видих, наклін вперед. Руки на килимки. Якщо потрібно, призігніть коліна, живіт на стегнах, права нога, широкий випад назад. Ліва нога. Виходимо в планку. Опускаємо 4 опори коліна, груди, підборіддя. І винирюємо собакою мордою вгору. Видих, собака мордою вниз. Права нога, широкий крок вперед. Підкрок лівою ногою. Вдих, за руками підіймаємося вгору. Видих, долоні перед грудьми. Вдих, руки через сторони вгору. Видих, нахил до килима. Ліва нога, широкий випад назад. Права нога. Виходимо в планку. Можете зробити, як в першому варіанті, опустити коліна, груди, підборіддя. Або, хто готовий, виходимо одразу з планки в чатурангу. Все тіло одна натягнута струна. Вдих, видих, згинаючи лікті, чатуранга. І собака мордою вгору. Собака мордою вниз. Ліва нога, широкий крок вперед. Підкрок правою ногою до лівої.
Розкручуємося. Вдих, руки через сторони вгору. Видих, долоні перед грудьми. Опустіть руки вниз. Відчуйте своє тіло, в якій точці відчуваєте більше всього. Глибокий вдих і видих. Вихідне положення стоячи. Стопи на ширині стегон. Зігніть ліву ногу в коліні. Візьміться лівою рукою за ліву гомілку. Вдих. І з видихом ліве коліно тягнеться вгору. Права рука паралельно підлозі. Стоїмо. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Опустились. Згинаємо праве коліно. Взялись рукою за праву ногу і витягнулись. Виводимо праве коліно вгору, ліва рука паралельно підлозі. 5, 4, 3, 2 і 1. Плавно опускаємось. Виходимо на початок килимка. Стоячи, вводимо руки перед собою, вдих. З видихом опускаємось на килим і сідаємо за допомогою рук або без рук. Лягаємо, руки вздовж тіла, вирівнюємо ноги, стопи разом на себе. Важливо, щоб поперек був притиснутий до підлоги. Вдих, піднімаємо ноги 60 градусів. Фіксуємо 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ноги 90 градусів. І руками тягнемось до стоп. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо голову, руки опускаємо широко на підлогу, розкриваючи долоні. Права нога виходить за ліве коліно і закрутились, наче ліана. Опускаємо ноги рівно на підлогу до тих пір, поки ми торкнулись килима. Вдих. І з видихом уводимо ноги в ліву сторону. Голова повертається вправо. Глибокий вдих і видих.
Відчуйте, як це приємно в кінці практики відчути своє тіло. І повертаємось в центр. Розплітаємо ноги, знову виводимо ноги вгору. Ліва нога за праве коліно. Опускаємо вниз. І скрутка колінами в праву сторону. Голова повернута вліво. Фіксуємо. Важливо, щоб плечі були притиснуті до підлоги. І ще один вдих і видих. Розкручуємось, повертаємось в центр. Вирівнюємо ноги вгору і якби закидаємо ноги назад за голову. І обережно хребет за хребцем. Розкручуємось. Візьміть себе за коліно і такими плавними обертами ми масажуємо куприк. Спочатку в одну сторону і в іншу. Обережно повернись на один бік. І сідаємо з рівною спиною в позу, з якої ми починали з вами нашу практику, зі схрещеними ногами. Прикриваємо очі, знайди нерухомість, опусти плечі вниз, зроби м'який плавний вдих і такий же видих. Проводимо руки через сторони вгору, з'єднуємо долоні по центру і опускаємо перед грудьми. Відчуй, як змінився твій стан, як змінились відчуття в тілі. Подякуй собі за цю практику. І я дякую вам за ваші старання. Наша практика закінчена. Дякую.